Встановлені національним регулятором на рівні економічно обґрунтованих і водночас незмінні для населення. Виконавчий комітет на позачерговому засіданні 30 листопада погодив затверджені НКРЕКП тарифи на послуги з виготовлення, транспортування і постачання теплової енергії та гарячої води для абонентів комунального підприємства «Теплокомуненерго», що після понад 20-річної оренди Техновою отримало в управління єдиний майновий комплекс Чернігівської ТЕЦ, тобто перших тарифів енергогенеруючої компанії. Для побутових споживачів на період дії воєнного стану та 6 місяців після цифри в платіжках не підвищуватимуться і залишаться як у сезоні 2021-2022, а фактично 2020 року.
Тариф для населення складає 1598 гривень з ПДВ для застосування, при тому, що економічно обґрунтований тариф 2942 гривни. Тобто населення буде сплачувати рівно в два рази менше, ніж економічно обґрунтований тариф. Відшкодування цієї різниці пропонується за рахунок державного бюджету, це теж відповідно до закону України. Тариф для категорії бюджет 4572 гривні за одну гігакалорію з ПДВ. Відповідно, тариф для категорії інші 4526 гривень і релігія 4446 гривень з ПДВ за одну гігакалорію.
Попри війну і мораторій для категорії населення, фіксація економічно обґрунтованого тарифу потрібна, аби потім підприємства могли отримати компенсацію від держави за недоотриману від споживачів різницю між реальною вартістю і сплаченими коштами. На початку місяця їх переглянули зі збереженням так званих довоєнних і для ОТКЕ та спеціальної енергетичної компанії. Цього щороку вимагає законодавство. Враховуючи можливі маніпуляції в інформаційному просторі, з цього приводу виконуючий обов'язки міського голови вкотре звернувся до чернігівців.
Тариф для населення не міняється вже третій, ну четвертий, по суті, три опалювальні сезони, четвертий опалювальний сезон він не міняється. І різницю між собівартістю і тим, що сплачує населення, погашає комунальне підприємство держава. Ну, правда, вона 2 роки вже не погашає. 2 роки вже не погашає. Ну, але якби це питання вже відносин між підприємством і Нафтогазом там, і профільними міністерствами. Суть в тому, що ні міський бюджет, ні населення цю різницю не погашає. Єдине прохання до чернігівців, враховуючи те, що розрахований і тариф, і компенсація держави так, що сплачує 100% населення, то вчасно сплачувати ці платіжки, тому що це заробітні плати, оборотні кошти, сплата за газ нашим комунальним підприємствам. А для того, щоб воно мало ці можливості робити оперативно, ну, кожен має робити свою частину. Тобто вони мають забезпечувати населення теплом, ми, як населення, маємо вчасно за нього сплачувати.
Що стосується забезпечення міста теплом, на випадок довготривалих відключень світла, ті невеликі котельні й центральні теплові пункти, котрі технічно немає змоги підключити до лінії, яка буде заживлена або знеструмлюватиметься в останню чергу, зможуть працювати на генераторах, кажуть в муніципалітеті. Роботи з підключення останніх до об'єктів місто профінансує за рахунок перерозподілу вже виділених на сферу ЖКХ коштів.
Генератори є, вони переважно, ну не переважно, я так думаю, практично всі надані нам міжнародними нашими партнерами. Ми не купували їх за кошти бюджету, там USAID і інші надавали нам ці генератори, тому у нас в плані відключення світла, якщо воно буде, то тепло буде подаватися.
Найближчим часом своїх героїв знайдуть ще 54 медалі за оборону Чернігова. Цього разу мова про цивільних, переважно волонтерів, завдяки яким, на думку самої громадськості, місто вистояло у найважчий період лютого-березня 2022-го. Одна з відзнак присвоюється посмертно.
Ми вдячні всім волонтерам за їхній внесок, те, що вони зробили, продовжують робити для підтримки міста, підтримки Збройних сил. Тому є подання від громадських організацій. Ну, ми не можемо знати всіх людей і чим вони займаються реально. Це відповідальність керівників організацій, які подають ці звернення на міську раду. Тому прохання підтримати, я думаю, що це від нас достойне буде вшанування волонтерів за оборону Чернігова, медаль до Дня волонтера на наступному тижні.
Серед рішень цього дня і продовження перекриття руху автотранспорту по зеленій від території будинку номер 8 до Гончої на місяць до 30 грудня. За інформацією замовника будівництва, пов'язано це з потребою в додаткових роботах на мережах.